Ціп. Зрозуміли чи ні? Це бич, а це ціпильно. Воно було зв'язано з сирицею. І коли додому у клуню позвозили снопи, їх треба було обмолотити, зерно вибити з колосків. Зрозуміли чи ні? То робили ось так. Стійте тут, не йдіть до мене.
Кущики не переходьте, отут і стійте.
Дивіться. Оце у клуні.
Па, отак стань, щоб звідти ніхто не йшов, отако далі.
У клуні тік називався. На току, кажуть, молотили на току.
Діти, не підходьте.
Розкладали снопи, розв'язували і колосочками до скупки робили, наприклад, щоб колоски були. І коли вони це зробили, або в два ціпи, або хтось один, почали молотити, не комбайнами, а молотити. Дивіться.
Па, дивися, бо хлопці воно, па.
Ні, ні, дивіться. Дуже треба обережно, щоб тим не вдарити собі по потилиці. Ні, не бійтеся.
Мені страшно.
Страшно? Давай. Отак робили. Інколи в два ціпи. Наприклад, хтось один так підняв, а цей опустив, той підняв, а цей опустив. Вимолотили, розгребли цю солому, зібрали. Цю солому використовували для того, щоб покривати хату. А зерно віяли на вітрі, тоді не було ніяких віялок, віяли на вітрі і мішки засипали у комору.